Про що ви сперечалися в дорозі, каже Ісус. А вони мовчали, бо сперечалися, хто із них старший, хто із них важніший. Це є, знаєте, таке постійна боротьба, і вона починається не обов'язково серед апостолів чи ще десь інше, вона є всюди. Навіть діти, коли граються, кожен хоче відчувати себе якимось основним. А в сім'ї жінка каже, я важна, бо без мене немає нічого. Чоловік каже, я голова сім'ї, я важний. А діти собі думають, так, так, ви собі там поговоріть, але як ми скажемо, так буде, бо ми як щось не то, ми починаємо плакати і так далі. Тобто цілий час людина старається здобути якусь зверхність, а це всього-навсього є спрага такої властивої речі, яка називається відчуття власної гідності. Так? Кожна людина хоче бути якоюсь важною, значущою. І для цього хтось старається щось робить, а хтось просто добивається, щоб от я хочу бути головним і все. І каже Господь, коли хочете бути першими, то будьте слугою один одному. І як ти не вмієш бути слугою, послужити один одному, то твоя першість не має ніякого значення. Навіть Христос перед своїми стражданнями на Тайній вечері умивав учням своїм ноги, показуючи їм, що робіть так, як я вас навчив. Як не можете служити один одному, то не можете і верховодити. Як не можете послужити ближньому, то не можете бути великими начальниками. Поки не станете, як оці діти, каже Господь, нічого з вас не буде. То як ми маємо бути, як діти? Такі, скажімо, неосвічені, чи які? Що в дитині є таке, що може бути важне для дорослого? Дитина вчиться. Дитина питається: мамо, що це? І мама пояснює. І дитина не перечить. Вона слухає, враховуючи авторитет своєї мами, бо мама для дитини авторитет. Ну, по крайній мірі, коли дитина ще мала. І дитина слухає.
І Христос хоче, щоб ми слухали Слово Боже як діти, як діти, які вчаться ходити, які вчаться говорити, вчаться писати. Вони слухають усе. Вони нічому не перечать. Вони, як та губка, вбирають у себе все. Ми же, дорослі, вже набудували в своїй голові дуже багато всяких перепон, принципів, мудрости, як ми собі так думаємо. І тому не кожну правду ми хочемо приймати. А от по перечці, хто головний, це ми можемо, незважаючи ні на вік, ні на стать, ні на що. Кожен хоче бути великим начальником. Але Господь нам дає приклад. Каже, якщо ви одного з цих малих моїх слуг напоїте кухликом холодної води заради мене, будете мати свою нагороду. Тобто Господь Бог дає нам таку можливість. Все, що ви робите, робіть це з Богом, заради Бога. Як я чиню комусь милосердя, бо так Господь навчив, будеш мати нагороду. В родині чоловік-жінка. Відноситись до своєї дружини добре і будеш мати нагороду. Бо так Бог каже. Бог каже, любіть один одного. Добре, я буду свою жінку любити. І ти виконуєш волю Божу. Роби все заради Бога. Є якісь речі, від яких ти не можеш відмовитися. Роби це заради Бога. І Бог тебе винагородить. Будьте тими, хто вміє служити один одному. І той каже: Господи, а на тій стороні там є один чоловік, який твоїм іменем оздоровляє, там бісів виганяє. Ми йому сказали, аби йшов з нами, він не хоче. Ми йому заборонили. І бачите, Христос каже, не забороняйте. Бо той, який моїм іменем оздоровляє, він не може виступати проти мене. Чуєте, християни вірні? Чи не один раз, чи може ніколи ви не казали на Господа Бога нічого такого, не були незадоволені Божою волею? Ніколи не казали, Боже, за що мені це? Ніколи не казали так. Дуже добре. Чи не нарікали ніколи на Бога? За що ми тут терпимо, Господи? Як, де ти сидиш, Боже?
Чуєте? Ми, що називаємо себе тими дітьми Божими, вірними, і нарікаємо. Бо каже Господь, та людина, яка робить чуда моїм ім'ям, чи міг би він скоро легкословити мене? Ні. Боже, а ми що лихословимо, може, ми далеко від Твого імені? Тому маємо над чим працювати над собою. Робіть усе заради Христа. Вмійте служити один одному, тим самим готувати свою гідність перед Богом. Послужися комусь, подай води, допоможи, підтримай. І нагорода ваша буде велика на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.